Урара, пухнастики, ну що ж, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Раміна шукає військового, позорисько Павліка, секрет Марії Єфросиніної, розлучення BRITNEY SPEARS та MAMARIKA. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тим паче ми пліткарі. Ми нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Сьогоднішній випуск розпочнемо із цікавих пліток, які стосуються Раміни Есхакзай. Справа у тому, що зараз Раміна знаходиться в дуже активному пошуку медійного військового задля створення піар-роману або не піар-роману, справжніх почуттів, задля посилення своїх позицій в медіапросторі, адже для її нового образу не вистачає нового обранця. Знаєте, з одного боку, це абсолютно зрозуміла стратегія, військовий, медійний. Для Раміни це дасть лише тільки позитивні плюшки, хоча ми проходили Козловського піар-роман і ні до чого хорошого це не призвело. І Раміна до сих пір не може позбавитись цього ярлика, колишня Козловського. Виходить, що Есхакзай настільки неповноцінна, постійно хтось повинен бути поряд. Адже окремо, як одиниця, Раміна не вивозить. І маючи мільйон підписників, по 10 мільйонів переглядів на своєму каналі, все одно комплекси Раміни заважають їй сяяти яскраво як медійній одиниці, а не як доповнення до чоловіка. Спостерігаємо. І згадайте мої слова рівно в той момент, коли вона знайде медійного, більш за все, військового, адже це красива історія у воєнний час. З іншого боку, звучить жахливо, тому що замість того, щоб займатися корисними справами, наші зірочки думають про те, як посилити свою присутність в медіапросторі. Ну що ж, як вам такі чутки? Давайте поспілкуємось в коментарях. І кого із медійних облич ви бачите поряд з Раміною?
На мене, зай.
Мене чоловік везе по.
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Я для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо.
А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка, це тобі перепустка, подарунок.
А це Віктор Павлік дарує своїй дружині ось такі унікальні подаруночки. Мені кажуть, прокоментуй. А що тут коментувати? На превеликий жаль, багато медійних людей взагалі поплутали береги і не розуміють, чи забулися, чи роблять вигляд, що не розуміють, які факапи вони витворяють. Не встигли відійти від скандалу з НК вже Віктор Павлік. Тобто для них це просто папірці, які дають приємні бонуси його дружині знімати класний контент вночі, їхати по мосту, наприклад, який зачинений для звичайних людей. І вона себе відчуває такою конкретною віпкою. І пише в сторіс: дивіться, я і нічне місто. Ну, я умовно, такої ситуації ніби не було, тому що я не стежу за дружиною Павліка від слова зовсім, окрім ситуації з її носом, який схожий на пеніс, як вона сказала. <laughs> І це все. <laughs> Слава Богу, з носиком все добре, носик виглядає естетично. Чи повинен Віктор Павлік понести покарання і вибачення? Думаю, що так. Адже ти перевищуєш свої так звані медійні повноваження, хизуєшся тим, що є неприпустимим у військовий час. Тому я хочу у вас, дорогі глядачі, запитати, чи повинен Віктор Павлік зі своєю дружиною понести відповідальність за ці зухвалі абсолютно вчинки в своїх соціальних мережах. Будь ласка, давайте обговорювати.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Богдана, привіт. Чесно кажучи, трохи в шоці. Я працюю в The Life Co. Тут нещодавно відпочивала Маша Єфросиніна. Кого-кого, а Марію побачити тут не очікувала. Справа в тому, що до нас приїздять жінки за 40 на любовні сеанси до молодих юнаків. Думаю, розумієш, про що я кажу. Не знаю, чи Марія замовляла собі цю послугу, але даний напрямок – головний мейнстрім нашого комплексу. Прошу анонімно. У-у-у, стає гаряче. Отже, ми нічого не стверджуємо, адже в нас немає пруфів. Але теоретично Марія Єфросиніна їздила на відпочинок, щоб підзарядити свої жіночі батарейки. Знову ж таки, ми не стверджуємо, тому що пруфів немає, але якщо цей комплекс славиться такими послугами, то назрівають запитання: Марійко, чому ти вибрала саме The Life Co? Я позапитував у інших пухнастиків, вони теж підтверджують цю інформацію, що відсотків 90 клієнток даного комплексу приїздять з єдиною метою – амурні справи. Фух. <laughs> <laughs> Зерно істини закинули. І будемо спостерігати за ситуацією, як воно буде все розвиватися далі. Пройде трохи часу і, можливо, дізнаємось ще більш пікантні подробиці. А формує Марійка образ Діви Марії Пресвятої, а там, дивіться, які бісики водяться. Ух. <laughs> Кому що відомо, надсилайте. Поки що на рівні чуток. Будемо копати далі.
Просто супер.
Шлюб BritneySPEARS тріщить по швам, а деякі ЗМІ повідомляють про те, що пара вже розлучилася. Нещодавно BritneySPEARS настільки галасно погиркала із Семом Есгарі, що вони подралися. Вона його виставила за двері, і сусідам довелося викликати поліцію. Пам'ятаєте, я нещодавно згадував Britney і казав, щось відбувається. Ось одна із історій. Ну, з урахуванням того, що Britney не зовсім стабільна людина, я сумніваюсь про можливість адекватного співіснування та життя зі співачкою. Мотивація Сема Есгарі назовні – створити свій медійний імідж таким чином, щоб отримати якомога більше клієнтів елітного сегменту для своїх спортивних тренувань. Також це можливості зайти спокійно в Голлівуд, адже ти чоловік BritneySPEARS. Не знаю, до чого призведе і взагалі, яке майбутнє чекає на BritneySPEARS. Обожнював в дитинстві, обожнював епоху Blackout, але поки що попахує смаленим і не зовсім хорошим. Подивимось, як будуть розвиватися події, але те, що Сем Есгарі і BritneySPEARS – це виключно про хайп, про комерцію і нічого справжнього, я вірю. Можливо, вона його кохає, а він дозволяє себе кохати. До речі, хто був в таких стосунках, де чоловік нарцис і вам довелося підлаштовуватись під свою другу половинку? Давайте обговоримо, тема цікава і тема важлива. На закінчення хочу запитати у наших пухнастиків, значить, співачка MAMARIKA. Я вам неодноразово казав, що вона мені подобається. Справжня, емоційна, чуттєва людина в контексті сьогоднішнього часу. Але декілька знайомих мені сказали, що пересікаючись з Мамарікою в роботі, то там дуже-дуже серйозна зіронька, і з нею надскладно комунікувати і тим паче спілкуватися. Я трошки вражений, адже не очікував такого розвитку подій, тому що мені здавалось, MAMARIKA справжня, і вона не грає ніякої ролі. Завдання ви зрозуміли. Хто пересікався, хто спілкувався, хто приятелює з Мамарікою, пишіть свої історії в Інстаграм. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету співачки. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ось такі новини і плітки. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.